Присутні три члени комісії: Кравець Ольга, Рижак Валентина і Шевеля Володимир. І присутній начальник фінансового відділу Лук'яненко Олександр Миколайович. Просимо заслухати питання, які будуть розглядатися сьогодні.
Значить, на сьогоднішній день у нас рахується на перевиконання доходної частини, які ми можемо використати на цілі громади. Значить, просимо комісію провести роботу щодо збільшення доходної частини та видаткової загального та спеціального фонду, а саме для фінансування поточного ремонту доріг на території громади на загальний фонд щодо утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 366 тисяч гривень. На спеціальний фонд організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності сільської ради на придбання обладнання і предметів довгострокового користування, а саме закупівлю комп'ютера в сумі 15 тисяч гривень.
Це йде оновлення бази, да? Комп'ютерів, оце в сільській раді, що треба їм поміняти його.
Оновлення, да, оновлення, да, бази.
Угу.
Для придбання обладнання предметів довгострокового користування, а саме на закупівлю принтера і електроплити по спеціальному фонду для закладу дошкільної освіти в сумі 29 тисяч.
Це на дитячий садочок.
На дитячий садок. Щодо потреби конвертів та марок з метою проведення заходів оповіщення резервістів та військовослужбовців, військовозобов'язаних відповідно до розпорядження від першого відділу Звенигородського ТЦК та міста Шполи, відповідно до службової записки спеціаліста відділу організаційної, правової та кадрової роботи збільшити фінансування загального фонду про заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення в сумі 10 тисяч гривень. Це придбання марок та для повідомлення військовозобов'язаних.
Це лист був, да?
Да.
Угу.
Лист з Звенигородського ТЦК.
Угу.
Для збільшення спеціального фонду на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме на травень місяць 2025 року на капітальний ремонт інших об'єктів в сумі 200 тисяч гривень. Це кошти на ремонт школи, тобто кришу перекривати.
Це на документи, виходить.
Да, оформлення документів.
На капітальний ремонт ремонту покрівлі школи.
Да, на капітальний ремонт школи. Згідно листа звернення управління, Лип'янської
Лип'янська.
Янської, да.
школи, да. Згідно листа звернення управління Державної казначейської служби України в Шполянському районі на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів для поліпшення матеріально-технічної бази управління Державної казначейської служби України в Шполянському районі та з метою підвищення рівня кібербезпеки сегментів інформаційно-комунікаційної системи управління Державної казначейської служби України. Значить, казначейство просить нам кошти дати на, значить, виділення з місцевого бюджету коштів на соціально-економічного розвитку регіонів, тобто казначейської бази, казначейської служби, придбання комп'ютерної техніки 23 тисячі гривень. Згідно листа Звенигородського головного управління ДПС у Черкаській області від 12.03.25 року та з метою забезпечення сприятливих умов для швидкого якісного надання громадянам та платникам податків Звенигородського району адміністративних інформаційних, податкових та інших видів послуг, Головне управління ДПС у Черкаській області звертається з проханням розглянути питання виділити кошти на відповідні цілі в сумі 10 тисяч гривень.
На що це вони його хочуть?
Це кошти на придбання марок і в зв'язку з тим, що необхідно боржників повідомлювати і платників про те, що їм необхідно сплатити до місцевого бюджету.
Це вони будуть розсилати у конвертах його.
Це будуть розсилати, вони зараз розсилають, але діло в тому, що були кошти в них, а зараз у них кошти проблемно, і вони вирішили, значить, до місцевих звернутися з проханням до місцевих бюджетів.
Ну, дивіться, у нас вони просять 10 тисяч гривень. У нас навіть якщо по тисячі, у нас немає навіть населення такого.
Ну от, вибачте, а я вам зараз розкажу, населення у вас немає.
Як ми можемо в конвертах прислати?
Але ж ви ж бачили, що платники є і в Черкасах, і в Києві.
Я согласна, але у нас навіть землі немає 10 тисяч, мабуть.
Чого немає?
Є 10 тисяч.
Та ну, ви що, це 10 тисяч, вони пересчитали, вони спочатку хотіли 20 тисяч. А тоді їм дали, просто сказали, що 10 дамо. Ну. Значить, я вам розказую, що в цьому році діями, значить, сільської ради і совмісно з податковою з початку року до бюджету надійшло близько 300 тисяч боржників проплати. Почали люди їздити у податкову, їх почали звертатися податкова, і ми зверталися до боржників, щоб вони зверталися в податкову про те, що в них рахується заборгованість. Бо до цього часу велика кількість платників навіть не знала, що в них є борг.
Зрозуміло.
Да. Там такий бардак у ті податкові, я вам зараз наведу приклад.
Тихо, у нас комісія.
Так.
Давайте
Да?
Потім розкаже так.
быстренько зараз вчиталися і...
Так.
Да, давайте, може, проголосуємо за ці питання, за ці кошти, що були при збільшенні доходної частини.
Оце давайте це голосуйте, да. Це збільшення, да, ці кошти про збільшення доходної частини.
Да, може, в кого які були ще будуть запитання, якісь поправки?
Дивіться, є ще велика, велика кількість, ну, може, давайте пізніше.
Члени комісії, якісь є питання до цих сум, може, щось не зрозуміло комусь, якісь зауваження?
Та нічого немає. Нічого. Ясно роз'яснив Миколаївич.
Васильович? Немає. Давайте проголосуємо за ці розподіл коштів, що були збільшення доходної частини. За ці видатки, кошти, які були розподілені. Кравець за.
Рижак за.
Шваря за.
Все, три за. З цим питанням проголосували по системі.
Дивіться, на даний час, значить, у нас є велика кількість запитів, тобто звернень від військових частин про те, що їм необхідно кошти для того, щоб виконання поставлених завдань перед ними, які ставить Україна. Так, призначення платежу для закупівлі матеріально-технічних засобів, комплектуючих для безпілотних літальних апаратів та комплексів. Значить, дивіться, так як у нас було раз, два, три, чотири, п'ять звернень.
Це від різних п'яти.
5, 8 звернень було на протязі місяця цього. 5 звернень. Із 8, да, 8 звернень. З 8 звернень ми, ну так, оприділилися, значить, 3 ми вирішили виділити їм кошти. Значить, кошти за рахунок, так як у нас кошти по поводу доходів у нас розподілені, у нас є залишок коштів на даний час. Залишок коштів з минулого року, які можна використати згідно прикінцевих положень закону України від 18.09.24 року щодо використання залишку коштів станом на 1.01.25 року.
Значить, згідно листа звернення від 25.03.25 року командування військової частини А-7364 просить надати субвенцію на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби з безпілотних літальних апаратів, а саме FPV-дронів. З вище вказаних коштів сільської ради є можливість передати кошти субвенцію на відповідні цілі в сумі 100 тисяч гривень. Також придбати відповідні кошти можливо за рахунок вільного залишку бюджету Лип'янської громади станом на вільного залишку станом на 1.1.25 року. Згідно цього листа, ще є був лист, згідно листа звернення від 13.02.25 року номер 1891 командування військової частини А0693 просить надати субвенцію на закупівлю безпілотних літальних апаратів та комплексів радіоелектронної боротьби. З вище вказаних коштів сільської ради є можливість передати кошти субвенції на відповідні цілі в сумі 100 тисяч гривень. І ще один лист був, згідно листа звернення від 11.04.25 року командування військової А-7340 просить надати субвенцію на придбання засобів радіоелектронної розвідки та спостереження засобів радіоелектронної боротьби. З вище вказаних коштів сільської ради є можливість передати кошти субвенції на відповідні цілі в сумі 100 тисяч гривень. По трьох цих, значить, частинах військових у нас є можливість передати відповідні кошти за рахунок вільного залишку станом на 1.1.25 року, які склалися. Значить, ну, це таке питання.
Да, я таке, може, ще доповню, може, Василь сюди таке трохи вам, що ці кошти, які були поступили за реалізацію майна, вони не на все можна їх буде використати. Оце ось положення є. Це так може, що ви куди можна використати. І тут воно все йде із військовими, зайняте з військовими цим всім.
Ну, там є, ну, да.
І для нас, ну, ось будівництво фортифікаційних споруд, це ми, ну, таке воно, постачання теплової, центрального постачання холодної води, це також, що в нас нема. Із усіх оцих пунктів оце в нас є тільки, ми можемо це військовим на якісь військові частини, те, що вони просять, ми можемо виділяти ці кошти. По-любому їх ці кошти ми будемо виділяти, по-любому.
Та військовим тут слов немає.
Да, да. То це воно вільний залишок, оцей у нас такий є, що ми його І всі просять великі суми, ну хоч потрошку.
Великі, потрохи ми даємо.
Усім, да.
Ми в цьому
Розуміємо, що треба всім, але ж
Ну, щоб ви зрозуміли, в цьому році, значить, ми вже готові документи на заключення договору. Значить, 200 тисяч на одну військову частину, 200 тисяч на другу і 500 тисяч даємо на військову частину через область. Область звернулася до нас з проханням передати до обласного бюджету кошти для використання для військових, потреб військових.
Ну, це таке.
500 тисяч, так як там були, допустимо, 500 тисяч, це 500 тисяч ми даємо на, дали вже, дали, ну як, передбачили, ну не ось договір прийде і ми профінансуємо його. 500 тисяч це на Черкаську обласну лікарню.